Міністр закордонних справ Словаччини, він же Юрай Бланар, заявив, що врегулювання війни в Україні потребує налагодження комунікації з Росією. Тут зрозуміло. Зараз буде головне. Він допустив, що Захід має пробачити Російську Федерацію. Тобто ми знову повертаємося до цього кола, коли агресор відрубає руки, відрубає ноги, майже понівечив уже е, мізки і все інше, але ми при цьому маємо змиритися, проковтнути, потиснути руку. Але зараз детальніше про цю заяву. Тож, цей пан Бланар в ефірі словацького мовника заявив, що конфлікт між Україною і Росією не має військового вирішення, а запобігати їм необхідно дипломатичними засобами і дотриманням міжнародного права. Отут хотілося б детальніше, але, на жаль, не маю можливості поставити йому це запитання. Повернімося, цитую, до дотримання міжнародного права і шукаймо шляхи комунікації з Російською Федерацією. Глава словацького М З С також заявив, що Захід має знайти спосіб співпраці з Росією. Тобто не Росія має знайти засіб співпраці, а Захід. А може, цитата, навіть пробачити все, що сталося.